Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати солодкі вафлі, які можна їсти і просто так, або ж скручувати трубочкою і наповнювати улюбленою начинкою. Всі пропорції інгредієнтів вказані на початку відео. Особисто я буду робити все в тістомісі, а ви можете зробити вручну без проблем. Отже, крок перший. Яйця необхідно змішати з дрібкою солі, з цукром і за смаком, якщо ви додаєте, то одразу додаємо і ванільний цукор. Взбивати яйця не потрібно, їх достатньо просто перемішати з цукром. Сюди ж відправляємо розтоплене вершкове масло або маргарин і додаємо борошно. Борошна може знадобитися трішки більше. Це все залежить від якості борошна та розміру яєць. Тепер замішуємо однорідне м'яке тісто. Тісто має бути приблизно ось такої консистенції. Тобто для вафель, які смажуться на сковорідці і скручуються трубочкою, тісто має бути і не густе, і не рідке. Чому? Тому що якщо воно буде у вас е, текти, буде рідке, то буде просто млинець, а не вафля. Якщо тісто буде занадто круте, то воно буде, по-перше, гірше притискатися, а по-друге, погано скручуватися в трубочку. Орієнтир м'якше, ніж пісочне тісто, але густіше, ніж тісто на оладки, щоб воно тримало форму і не розтікалося. Але легко дуже з ним працювати і притискати. Як і любому тісту з борошном, цьому тісту також бажано хоча б хвилин десять-п'ятнадцять постояти, відпочити. Ну а далі все просто. Беремо ось таку сковорідочку, вона ж вафельниця, обов'язково її розігріваємо, можна попередньо змастити олійкою, бажано навіть перед першим нанесенням. Далі викладаємо ложечкою тісто, притискаємо та обсмажуємо вафельку з обох сторін до рум'яності.
Ну ось і все. Вафельки готові. З цієї кількості інгредієнтів виходить приблизно сімнадцять штук. Загальна вага сімсот грамів приблизно. Чому кажу приблизно? Тому що кількість вафель залежить від їхнього розміру, а розмір залежить вже від вас. Тобто, скільки тіста ви покладете на сковорідку. Якщо ви покладете зовсім трішки тіста або буквально чайну ложечку, то у вас будуть маленькі вафельки круглі, які можна взагалі навіть не звертати. Якщо ви покладете занадто багато тіста, то при стисканні сковороди воно у вас повилазить. Тому потрібно приловчитися і підгадати саме ту кількість, яка підходить для вашої сковороди, тому що розмір таких вафельниць також у всіх різний. Із нюансів у цих вафель є два недоліки. Вони швидко з'їдаються і їх дуже складно закручувати, тому що вони неймовірно гарячі. А закручувати їх потрібно дуже швидко, тому що буквально декілька секунд і вафелька починає вихолоняти, і тоді ви її не скрутите. А так у вас виходить ідеальна вафелька, вона не ламається ніде нічого. Вона тоненька, їсти їх можна і без начинки, можна наповнити чим завгодно, білковим кремом, заварним, ну, вареним згущеним молоком, кремом зі згущенки і масла, або тим, чим любите саме ви. Вафельки виходять дуже хрусткі, тому для того, щоб було вам легше їх завертати, раджу завчасно подумати про якусь приспособу, хоча б отакого плану, а ліпше, щоб вона була кругла. Тоді ви зняли гарячу вафельку, поклали свою приспособу. Це я зняла бамбукова рукоятка з лопатки. І швиденько ось таким макаром завернули. В принципі, все. Готуйте із задоволенням і смачного. І невеличке доповнення. Склянки у мене двісті п'ятдесят мілілітрів і використовувала я не масло, а маргарин.